Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька
Першими в світі розробили пароль, який всі знають, але вимкнули.
Паляниця. Паляниця.
Ну, про...
Вона нас об'єднала,
Так, далі в нас буде Ангелінка, так? Для багатьох людей весною дві тисячі двадцять другого року саме ця валюта стала найважливішою для існування. Гривні.
Щось по типу якоїсь їжі.
Так, каже Олег долар.
Гривні.
Гривні.
Євро.
Євро.
Злоті.
Дві валюти назвала? Павло. Сучасна українська назва запалювальної гранати коктейль Молотова.
Бандерівські смузі. Бандерівські смузі.
Бандерівський.
Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.